Воно не камінь, бо згадка про рушник знов тихо зацвіте червоними і чорними нитками.
З найкращими побажаннями до своїх дітей звертаються батьки.
Пошли, Боже, нашим дітям здоров'я, щастя, віри в майбуття.
Пошли їм людяності, милосердя і доброти на все життя.
Дай розум світлий, гострий, думки світлі, дай їм бажання працювати.
Людей, які до них привітні, і щоб сім'ю щасливу мати.
Щоб рід свій, щоб рід свій Бога шанували, дай мудрості їм на віки.
Щоб рідну землю пам'ятали. <laughs> Щоб
Благословляючи ваш путь, вам діти щастя ми бажаємо.
На гарну долю, на любов ці рушники вам простеляєм, цим рушником благословляєм.
Хай будуть добрими шляхи, які судилося сходити.
Бажаєм вам себе знайти і недаремно світ прожити.
Прийміть рушник як оберіг, це батько, мати, вся родина.
Щоб де не був, відчути зміг думки батьків про доньку й сина.
Кузьміч Інна виконує пісню «Рушник».
Рушник святковий вишивала мама, щоб міг мене благословити світ весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. Вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка, рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, тут рідні краяни, матусі усмішка, рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна.
Як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка, рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка, рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя.
Тому горі голуби прощання у шкільнім дворі.
Провести дитинство разом з вами хочуть, і вам всім в дорогу лагідно воркочуть. То воно вам щастя кличуть у дорогу, відганяють горе, біди і тривогу.
Відлітають голуби, відлітайте й ви. Вас чекають миті радості й весни. Не зітруться спогади з пам'яті ніколи, і колись повернетесь ви у рідну школу.
Вот и стали мы на год взрослей, и пора настает. Мы сегодня своих голубей провожаем прощальный полет.
Ой, Боже мой, віднайти путі, з маминою ласкою все життя пройти, забринить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе.
Мудрістю освячене диво джерело, як тобі віддячити, мамо, за добро? Забринить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе.
Зустрічайте Тесленка Віталіка з мамою.
Розкажи мені, мама, про квіти, вони завжди й усюди цвітуть.
Воно так, та морози невтішні часом цвіт той прекрасний зведуть.
Розкажи мені, мама, про юність, вона ж вічна в душі, чи не так?
З віком, сину, приходить лиш мудрість, а роки не спинити ніяк.
Розкажи мені, мама, про друзів, чи можна в житті довірять?
Вірні друзі пізнаються в тузі, будь розумним і вмій їм прощать.
Розкажи мені, мамо, про долю, чи людині підвладна вона?
Наша доля, мій сину, як море, той пливе лиш, хто має човна.
Розкажи мені, мамо, про серце, що найбільше страждає від слів.
У житті все пізнати прийдеться, головне, щоб любити умів.
Розкажи мені, мамо, про роки, для батьків, чим не вічні вони.
Роки, сину, не згаснуть допоки матерів пам'ятають сини.
Ну чого ж ти, мамо, зажурилась, зупинилась хвилина в цей час? Закружляють птахи в небі синім, і знов батько запросить на вальс. Ви у парі, поруч, це не малість. Батько, ти таки не помилився. Всіх жінок, які зустрічались, вибрав мені маму ти колись. Не стривожте почуття печальні, ще не час спинятися, не час. Ми допоки молоді та сильні, доки ще батьки танцюють вальс.
Запрошуємо вас пригадати свою юність. Вальс для батьків. Кузьмич Інна, прощальний вальс.
Коли шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде, стрічі твої піде. Ти по шкільних пройдешся поверхах, тут пережито й пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдешся поверхах.
Відчинить двері, подарує спомин про той далекий перший дзвоник твій і вчительку портфель носив який. Нехай ці дні не вернуться ніколи, завжди нам буде школа світом мій. Спасибі за одвічний той урок, що без перерви вів і без зупину. Життя предмет, який за кроком крок свої оцінки виставить у строк. А ти знайди ту відповідь єдину, спасибі за одвічний той урок, спасибі за одвічний той урок.
Засмутилася калина, осипає цвіт, проводжає мати сина від своїх воріт, проводжає, простеляє білий рушничок, щоб скоріше повертався додому синок. Я для тебе, мій синочку, пригорнула б світ, я б лебідкою злетіла за тобою вслід, щоб до тебе твоя доля усміхалася, щоб тобою, мій синочку, я пишалася. Поведе стежина рідна до чужих доріг, і своїм благословінням простелю до ніг. Іди, сину, мій соколе, вся твоя земля, пам'ятай святий куточок, де чекаю я. Я з тобою, сину любий, бачитиму світ. Стану я голубкою та й сяду на вікні, привітаюсь з дощиком і сонечком всміхнусь. Я за тебе, сину рідний, кожен день молюсь.
Розлетілися соколи на весь білий світ, вже летять листи до мами, як калини цвіт. Зашарілася калина, ягоди мов кров, зігріває серце сина ця свята любов.
Від людей хороших стане світ добрішим, тільки світ дитинства не повернеш знов. Зранку і донині гріє вас і тішить батькова надія, мамина любов.
Погляньте, дорогі діти, на свої б... А, зустрічайте Оніщенко Юлію з мамою.
Дитино моя, не забудь джерела, що б'є і сільської землі край села. З далеких доріг повертайся сюди, напитись криниці живої води. Цінуй рідну землю, зелені гаї, що предки твої заповіли тобі, і де б не була ти, в якій стороні, нехай тобі сняться в солодкому сні сади ті широкі, оте джерело і дорога, дорога у рідне село.
Не треба журитися, мамо, чого ж у сльозах, ну чого? Я просто дорослою стала. Дитинство так швидко пройшло. З пісень ти співала немало, багато не спала ночей. Чому ж ти зажурена, мамо, аж котяться сльози з очей? Не жалій мене, мамо, не треба. Не думай, що я ще дитя. Я стою на твердому порозі. Чого ж аж іскриться сльоза? Я загляну в очі озерця, до щоки притулюсь, як колись, і відчую биття твого серця, тільки жалібно так не дивись. До побачення, мамо, до побачення, тату, бо вже час вирушати в дорогу. Ви за долю мою помоліться, я ж бо низько вклонюся з порогу. Десь там моя непротоптана стежка, десь чекає любов, десь чатує тривога. Ви ж чекайте тепер мене в гості, я вернуся до рідного дому.